У Сполучених Штатах та й у світі загалом неоднозначно сприйняли присудження президентові США Бараку Обамі Нобелівської премії миру. Цього тижня ми запитали вашу думку з приводу того, чи заслужив Барак Обама Нобелівську премію миру. Лише 19% тих, хто проголосували, підтримали рішення Нобелівського комітету. Переважна більшість з вас, 79%, вважають, що Барак Обама не заслужив цю премію. 2% не визначились. Багато з вас також залишили свої коментарі. Так, Сергій Гуріанов з Дніпропетровська пише: очевидно, що нагородили Обаму поки лише за благі наміри зробити світ кращим. Нам усім справді потрібен новий світопорядок, гнучкий, конструктивний, безпечний. Андрій з Білої Церкви продовжує цю думку. Якщо відштовхнутись від того, що Нобелівську премію миру президенту Обамі присудили авансом, то, гадаю, лише час покаже, чи виправдає він покладені на нього сподівання світової спільноти та чи гідний він цієї почесної нагороди. Це ж запитання наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко ставили перехожим на вулицях Києва.
Що нічого він не зробив ні для кого, ні для американського народу, ні для світу взагалі.
Взагалі людина, яка працює 9 місяців президентом і яка взагалі нічого ще не зробила для цього світу, крім війни в Афгані, нічого немає. Так що він ще хай би працював потрошку. Це якийсь аванс, який нікому не потрібен.
Ще рановато, мабуть. А насправді так війна ж припинив же, значить, молодець.
Преждевременно вроде бы, как бы. Но
Передчасно начебто, але з іншого боку, там в Нобелівському комітеті люди грамотні сидять, розуміють, за що вони премії дають. Мабуть, за те дали, що він з Іраку почав війська виводити, з Росією почав підтримувати гарні стосунки.
Уже поддерживает отношения.
Він, коли став президентом, трошки змінив політику щодо Росії, а також щодо інших країн. Можливо, заслуговує.
Мені здається, він нова людина на цій землі, яка підходить до життя по-іншому, ніж інші політики раніше.
Ну, мабуть, щось таке зробив, якщо дали. А можливо, як заохочення.
Я вважаю, що це йому авансом її дали. Це моя така думка. Він її поки що ще не заслужив.
Нехай пользується <laughs> тим авансом, що йому дали. Дай Бог, щоб йому Бог оброзумів і дав те, що було мир на світі.
Я думаю, що якщо він припинить військові, якимсь чином припинить військові дії в Іраці і в Афганістані, тоді він насправді на неї буде тягнути.
Я считаю, справедливо, почему бы и нет.
Я вважаю, справедливо, чому б і ні?
Всегда хорошо, когда такие, ну, политики такого класса получают эту премию.
Завжди добре, коли політики такого класу отримують таку премію. У них з'являється шанс змінити щось на краще.
У них есть шанс кое-что изменить.